Завтра мы нападем на Украину, окружим, уничтожим и так далее.
О возможном вводе российских войск на Украину говорили еще в начале года.
Хотя и в планах никогда у нас не было.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину.
Призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать?
Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, а потом падение города.
Эта война продлится, ну, максимум 3-4.
Ви переконані, що Путін вторгнеться до України? Так.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Почалось з дзвонка десь в районі 4 ранку від головнокомандувача, який сказав: "Все, діємо". Вони почали.
Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали своє вторгнення спільно з авіацією.
Буквально в першій половині дня, в першій годині було застосовано 160 крилатих ракет різного типу. І в перший день війни щільність удару перевищувала наші вогневі можливості. Тому, по суті, вони тимчасово тоді завоювали певну перевагу в повітряному просторі. Ми її виборювали день за днем.
Подивіться, що виробляє у небі наш український ас. І, власне, так прокоментували ці кадри в Збройних силах України. Підозрюю, що це той самий пілот, якого вже почали називати привидом Києва.
Від 500 до 600 літаків і ракет, вертольоти Ка-52 ломилися. Вони не розраховували, мабуть, все-таки, що ми зможемо далі виконувати задачі після перших там двох-трьох ракетно-авіаційних ударів.
Ми пам'ятаємо масові нальоти авіації противника і особливо вертольотів. В першому нальоті і висадці десанту на Гостомель там було порядка 76 чи 78 тільки транспортних вертольотів.
Ми тільки успіли жінок відпустити додому, і почався бій. Ще через 20 секунд була доповідь, що відкриваю вогонь, і ще через 10 секунд перший збитий гелікоптер. Шість гелікоптерів наша бригада знешкодила у ворога.
Затори на дорогах. Командир зведеного дивізіону висував дивізіон по польовим дорогам.
Вони одразу отримали відповідь в районі висадки, потужний вогонь артилерії, в тому числі і такої важкої, як «Піони».
Ми змогли зберегти максимум життя і здоров'я особового складу і пошкодити злітно-посадкову смугу, що відповідно не дало можливості противнику посадити військово-транспортні літаки.
Кияни другу добу поспіль прокидаються від потужних вибухів. Сьогодні їх одночасно почули на обох берегах Дніпра. І в Офісі президента, і в Міністерстві внутрішніх справ одразу заявляють, цей день буде важчим за попередній. Російські окупанти беруться взяти Київ.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Зібрали Раду оборони Києва і визначили першочергове завдання, яке необхідно було зробити.
В кімнаті знаходилось десь чоловік під 60, у кожного свої завдання, розложені карти, коректировки, артилерія, танки, піхота, літаки. І от одна людина повинна миттєво приймати рішення, і будь-яка помилка в цей момент могла коштувати десятки, може бути сотні життів.
Весь Київ був перекритий фортифікаційними спорудами, і для того, щоб ворог не міг пройти, він повинен, кожен квартал був як укріпрайон.
З наплічниками та чемоданами люди пішки йдуть до середмістя. Більшість, полишаючи власні квартири у багатоповерхівках, шукають прихистку під землею.
Це така примітивна тактика, але примітивна нелюдська тактика. Збройним силам України вона не притаманна. А от чомусь росіянам вона притаманна використовувати як примус до отримання якоїсь ініціативи військової, тактичної, да, використовувати нанесення вогневого ураження по цивільному населенню.
Від ранку і до вечора ворожа військова техніка пересувається практично по всій території області, у бік Києва. В оточенні ворожої техніки лишаються великі міста.
Розпочалась рух колон, майже впритул противник вийшов до межі Києва і місць от безпосередньо таких, як Гостомель, Буча, Ірпінь.
На початковому етапі взагалі ми були сліпі, як котята. І от на командному пункті з'явилась людина, звичайна, яка просто знає місцевість. І саме головне, що у нього там були очі, так звані, люди, які йому телефонували, давали цілі вказівки. І буквально з другого пострілу було підтвердження знищення тої чи іншої цілі.
Українські військові, бійці підрозділів територіальної оборони, як тільки можуть, намагаються рятувати цивільних, але та подорож довжиною кілька сот метрів нині дуже і дуже ризикована справа. Підрозділи противника залишаються відрізаними від постачання пального та продовольства.
Це радянська школа, там батальйонні колони по відкритій ділянці місцевості.
В смс приходить колона, там 20 кілометрів, то думаю, ну що це такі колони, не буває такого. Да. А коли воочию побачив, <laughs> блін, це відео Байрактара, він супроводжує цю колону, а їй кінця і краю немає.
Але розуміючи про те, що супротиву не буде, вони себе так вільно почувають. І от на перших початках оці такі були у них колосальні втрати в техніці і в живій силі.
І ми бачили, як наші байрактари знищували буки, тому що вони були без розрахунків. Вони були тільки командири, були тільки механіки. І в цьому була їхній головний перерахунок.
Кілька днів тому окупанти вже розбігались в різні боки від Броварської траси і скаржились в ефір, що, мовляв, командир полку серед двохсотих.
Командир полка погиб, по остальным разбираюсь.
Це був переломний момент, коли піхота зрозуміла, що вона може спокійно із траншей знищувати танки противника, і це зовсім не страшно. І вже 2-3 березня ми знешкоджували ворожі колони, які намагалися нас обійти у фланги.
Противник зрозумів, що ми будемо стояти до, я кажу, до останнього. Ми знаємо, за що ми тут воюємо. Назад дороги немає. Далі вже столиця. Наші діти, батьки, дружини.
Зуміли зупинити ворога, відбити його, знищити на Мощуні і далі вже розвивати наступ.
Ну і ті дії, які опять-таки сприяли перемозі на цьому напрямку, це було затоплення, підрив шлюзу в районі Гута-Міжгірська, що нам дало змогу затопити велику площадь пойми Ірпеня і, в принципі, створити такі умови, що противник вимушений був біжати, залишивши свою техніку, озброєння, і переправлятись вплавь, значить, на лівий берег Ірпеня.
Тікайте, тікайте, поки ми вас не наздогнали. Тому що насипемо вам не тільки соняхів, а ще й бахмутської солі по карманах.
Ну, вони дуже швидко так чуханули, що навіть <laughs> за деякими і не встигали за ними.
Оцінка того, що Україну буде захоплено за 72 години, за 3 дні, базувалася на переоцінці російських сил, на переоцінці російських військових, на переконанні, що це найбільша і найпотужніша армія світу. І всі ми недооцінили українських людей і українських військових.
Це не просто війна між Росією і Україною, це більш щось глибше. Ми зуміли зберегти нашу столицю, особливо нашу історію. Бо для них історія дуже важлива. Вони, як втрачаючи Україну, втрачають і це глибоке історичне коріння, бо звідки пішла Русь, де було хрещення Руси. Тому для них це боляче, бо втрачаючи такий пласт історії в декілька століть, вони повинні своє літочислення починати з 14-15 століття. Тому без України вони ніколи не збудують і не відновлять так званої Російської імперії, про яку вони мріють. Відбувся найперше моральний злам. Після того, як столиця вистояла, ми отримали такий перший ознак того, що ми переможемо.
Воювати треба не за землю, а за те почуття, яке виникає, коли ти чуєш слово «батьківщина».